У нас є кип'ятильник, який має потужність 600 Вт. Є у нас відомий коефіцієнт корисної дії, який дорівнює 70%. Об'єм води 3 літри. Нагрівають цю воду від температури 20 градусів Цельсія до температури 100 градусів Цельсія. Потрібно дізнатися, за який час відбудеться нагрівання. Для початку переведемо об'єми в масу. Згідно формули ми знаємо, що маса дорівнює густина помножити на об'єм. І згідно таблиці ми знаємо, що густина води – це 1 кг на метр кубічний. Множимо об'єм води на 3 літри, це 3 метри кубічні. Отримуємо метри кубічні скорочуються, залишається 3 кілограми. Що таке ета? Ета – це відношення корисної роботи до повної роботи і помножити на 100%. Корисна робота в нашому випадку полягає у нагріванні води. Вона буде полягати в наданні кількості теплоти, тобто А корисне буде дорівнювати Q, яке дорівнює CM дельта T, зміні температури. А повна робота буде визначатися потужністю нагрівника, нашого кип'ятильника, яка буде визначатися протягом часу T. Тому А повне буде дорівнювати N помножити на T, згідно формули. Тому знайдемо кількість теплоти, яка необхідна для того, щоб нагріти воду. Записуємо собі, що А корисне ще раз дорівнює Q води дорівнює CM дельта T. Підставляємо всі значення, отримуємо число. 10 мільйонів 80 тисяч джоулів.
Оскільки ета, наше ККД дорівнює 0,7, то кип'ятильник має виділити кількість теплоти, яка буде дорівнювати Q кип'ятильника або нагрівника нашого, дорівнює Q води поділити на ось це ККД 0,7. Отримаємо 1 мільйон 440 тисяч джоулів. Тобто це повна кількість теплоти або робота. Знаючи, скільки кип'ятильник виділить теплоти, можемо визначити, за який час відбудеться нагрівання. Оскільки робота, яку виконує нагрівник, дорівнює кількості тепла, яку він віддає, то ми можемо записати, що Q нагрівника дорівнює роботі А. І в той же час ми знаємо, що робота дорівнює N помножити на T. Тому ми можемо записати в іншому вигляді, прирівняти, що Q нагрівника дорівнює N помножити на T. Звідси отримаємо формулу для часу, за який відбудеться нагрівання. T дорівнює Q нагрівника розділити на N, на потужність нагрівника. Підставивши всі значення у формулу числові, отримуємо, що час, за який буде відбуватися нагрівання 3 літрів води, становить 40 хвилин.